На початку часів не існувало нічого з того, що нам відомо тепер. Ані прозорих річок, ані блакитного неба з білими хмарами, ані життя, представленого у вигляді рослин і тварин. Не існувало також ні людей, ні богів, а лише два світи, які розділяла безодня. Туманний світ, безформений і безладний, та світ вічного вогню. Ніфльгейм, світ туманів, розташовувався на півночі. Він був холодним і безформним, а в його центрі знаходився бурхливий вир Хвергельмір, з якого витікали 11 отруйних річок. Муспельгейм – це світ вогню, який розташовувався на півдні. Він був жарким і яскравим. В ньому не було ні землі, ні неба, лише іскри та язики вогню. У Муспельгеймі, на краю полум'я, де закінчуються простори світу, стояв Сурт, який існував ще до богів. В його руках палаючий меч, а кипляча лава й морозний туман – його рідна стихія. Між Муспельгеймом і Ніфльгеймом лежала безодня, пусте й безформне небуття, куди впадали річки туманного світу. Безодня ця називалась Ґіннунґаґап або Зяюча прірва. За незбагненно довгий час отруйні річки затверділи у просторі між вогнем і туманом, утворивши гігантські льодовики. На півночі безодні лід сповивав замерзлий туман із кульками граду, а от на півдні, де льодовики сягали царства вогню, крига стикалася з жаринками й іскрами Муспельгейму, й теплі вітри з країни полум'я робили повітря над льодом таким ніжним і приємним, як весняного дня. У талих водах між світами, де зустрічалися крига й вогонь, зародилося життя, велетенська істота у людській подобі, що була більшою за світи. Ця істота поєднувала у собі як чоловічу, так і жіночу стать, а ім'я її було Імір. Проте були й інші істоти, що зародилися в талому льоді. Це була безрога корова, така велика, що розумом її не осягнути. Вона облизувала солоні крижані брили, що були їй за їжу, та давала молоко, яке лилося рікою з її вимені. Корова вигодовувала своїм молоком Імір та була названа Аудумлою. Згодом з'явилася ще одна істота, яку вилизала із криги корова Аудумла. Це був Бурі, прабатько богів.
Під час сну права нога Імір спарилася з лівою, і вони породили шестиголового гіганта. А з-під пахв народився велет та велетка, від яких походять усі інші гіганти. З цих гігантів Бурі взяв собі дружину, і в них народився син, якого вони назвали Бьором. Згодом Бьор одружився з донькою гіганта Больторна на ім'я Бестла і мав від неї трьох синів – Одіна, Віллі та Ве. Вони зростали та дорослішали в Ґіннунґаґапі, безмежній прірві між вогнем і туманом. Вдалині брати бачили вогні Муспельгейма і морок Ніфльгейма, втім знали, що у цих місцях на них чекає лише смерть. Буття для них тоді не надто відрізнялося від небуття, адже навколо не було нічого, сама лише прірва, порожнє місце, яке чекало, доки його наповнять. З часом брати почали міркувати, що слід робити у безодні Ґіннунґаґап. Вони говорили про всесвіт, життя і майбутнє. Прийшов час творення. Одін, Віллі та Ве вбили гіганта Іміра, адже не було нічого, з чого можна було б творити світ. Так все почалось. Це була смерть, яка зробила можливим життя. Коли брати-боги зарізали Іміра, кров ринула нескінченним потоком, ріки крові, солоні як море й сірі як океан, забили фонтаном і спричинили потоп, такий раптовий, могутній і глибокий, що він змив і знищив більшість гігантів та навіть саму корову Аудумлу. У Едах сказано, що врятувався лише велетень Бергельмір з дружиною, оскільки він єдиний зробив човна. Однак у пізніших розповідях ми зустрічаємо й інших істот, що пережили потоп. Наприклад, хранителя джерела мудрості Міміра, що був братом Бестли й дядьком Одіна. Тим не менше вважається, що усі крижані гіганти йотуни походять саме від Бергельміра та його дружини. Із плоті Іміра Одін з братами створили землю, а з кісток виклали гори та скелі. Усе каміння, галька, пісок і гравій, які є сьогодні, це зуби Іміра та уламки його кісток, що їх переламали й розчавили Одін, Віллі та Ве під час битви з Іміром. Моря, що омивають світи, це Імірова кров і піт. Небо – це середина Імірового черепа. Зірки, які сяють уночі, планети, всі комети й метеори – це іскри, що долетіли від вогнів Муспельгейму. Ну а хмари, які видно вдень, колись були мозком Іміра, і хто зна, що в них на думці зараз. Гіганти стали жити на краю світу, поряд із найглибшими морями. Щоб вони не підходили занадто близько, Одін, Віллі та Ве відгородили середину світу стіною, яку зробили з вій Іміра. Це місце вони назвали Мідгардом. Мідгард був порожнім. Одін, Віллі та Ве розуміли, що світ без живих істот не світ. Вони блукали по всіх усюдах, проте не зустріли жодної живої душі.
Зрештою, на скелястому березі біля моря, поміж галькою, брати знайшли дві колоди, які раніше гойдались на хвилях, аж доки їх не викинуло на берег. Перша колода була ясеневою. Ясен – пружне і гарне дерево з корінням, що йде углиб. По ясену добре різьбити, бо він не тріскається і не розколюється. З ясена виходить гарне руків'я інструмента або ратище списа. Друга колода, яку брати знайшли поряд із першою, лежала майже впритул до неї і виявилася вільховою. Вільха – витончене дерево, однак таке тверде, що з нього виходять найміцніші дошки й балки. З вільхи можна збудувати чудовий дім. Ве обтесав колоди, надавши їм людської подоби. Він вирізьбив їм вуха, щоб вони могли чути, очі, щоб бачити, і губи, щоб говорити. Тепер замість двох колод на березі стояли дві оголені людини. З однієї колоди Ве вирізав чоловіка, а з іншої – жінку. Троє братів придумали для чоловіка й жінки одяг, щоб вони прикрилися і не мерзли, стоячи на узбережжі краю світу, де на них летіли бризки холодної морської води. Наостанок боги дали двом створеним людям імена. Чоловіка вони назвали Аск, що значить ясен, а жінку – Ембла, що можна перекласти як вільха. Аск і Ембла були батьком і матір'ю кожного з нас. Будь-яка людина завдячує своїм життям батькам, а також їхнім батькам і батькам їхніх батьків. Отож, якщо цей ланцюжок продовжити, то виявиться, що нашими прабатьками були Аск і Ембла. Ембла й Аск стали жити в Мідгарді під захистом стін, які боги спорудили з вій Іміра. Тут вони побудують свою домівку, захищену від гігантів, чудовиськ та інших загроз, що чатують на далеких просторах. У Мідгарді вони зможуть спокійно ростити своїх дітей. Ось чому Одіна називають все отцем, адже він був батьком богів, і саме він вдихнув життя у наших з вами прабатьків. Немає значення, бог ти чи смертний, твоїм батьком завжди буде Одін.